Батьки дворічного Данилка з Черкас молять про великоднє диво, шанс на його життя. У хлопчика рак. Невтішний діагноз крихітці, як уже розповідали ВІККА-НОВИНИ, поставили на початку року. Тоді Данилка госпіталізували в тяжкому стані до обласного центру дитячої онкології. Нині він уже в Білорусі. Та порятунок Данилка коштує чималих коштів. Історія дворічного борця від Вікторії Хамази.
Баба.
Мама.
Мама.
Папа.
Папа.
Дід.
Дід.
Люблю.
Дуду.
Без сили, але по-дорослому мужній. Це перші дні Данилка в центрі дитячої онкології. Досі здоровий хлопчик раптово перестав ходити. У нього діагностували ракову пухлину. На той час хвороба вже була задавненою.
Діагноз нейробластома зачеревного простору з ураженням кісткового мозку. Стан дитини досить важкий, лікування тривале і дороговартісне, з можливою трансплантацією кісткового мозку.
Це мамі цвіточок? Дякую, синочка.
А це Данилко вже на лікування в Білорусі. Тут хлопчик знову почав ходити. Нині крихітка отримує вже четвертий курс хіміотерапії. Прогнози лікарів, каже тато, стримано оптимістичні.
25-30% наші. Але чувствує на своїй четвертій стадії, він чувствує себе по аналізам, в принципі, добре. Не критично, бо четверта стадія – це вже якби важко. Щоб вже перейти із четвертої на третю, на другу, і тоді вже оперування.
Урятувати дворічного Данилка може лише пересадка кісткового мозку. Вона коштує понад 50 тисяч доларів. Така сума непосильна для родини хлопчика.
Його життя в руках Бога і в руках, перш за все, також і цих людей, які хочуть нам допомогти. Бо іначе ми не справимося. Ця сума все-таки дуже велика. Я надію, що люди зрозуміють нас і підтримують фінансово і морально.
Нині дворічний Данилко постійно дивиться у вікно. Він понад усе хоче повернутися додому. Батьки ж хлопчика просять про допомогу всіх небайдужих і моляться про великоднє диво – життя для свого єдиного сина. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА-НОВИНИ.